Привіт, з вами містер English, і це урок англійської мови. Давай розберемося разом, що таке about. Уяви собі коробку з іграшками. На коробці написано, які саме іграшки всередині: ляльки, машинки, ведмедики. Ось і слово about – це як така коробочка, тільки для слів. Воно показує, про що йдеться в реченні. Наприклад, The story is about a dog. Історія про собаку. Тут слово about показує, що історія розповідає саме про собаку. We are talking about the weather. Ми говоримо про погоду. Тут about вказує, що наша розмова саме про погоду. Отже, about допомагає нам зрозуміти, про що йдеться в реченні, як напис на коробці розповідає про її вміст. Хочеш ще приклад? Уяви, що ти питаєш друга: What is your book about? Про що твоя книга? Твій друг відповість тобі, розповівши, про що йдеться в його книзі. Ось так легко ми розібралися зі словом about. Сподіваюся, тепер воно вам стане більш зрозумілим. Дякую, що дивишся уроки і вчишся з каналом Mr. English. Почуємось в наступному уроці.